Відео для любителів меблів з натурального дерева, класики, та й взагалі натурального дерева і всього якісного. Сьогодні субота, наших столярів на місці немає, і можна зробити невеличкий інсайт. Це у нас перша робоча зона, я вам сьогодні покажу її. Це вже стоять готові столики до фарбування. Дивіться, це все натуральне дерево, це все ручна робота, це все зроблено вручну. Яка краса. А це у нас дві спинки крісла Барселона. Зверніть увагу на глибину різьби. Це передня частина. Подивіться, як глибоко все вирізається. Оце, до речі, один із головних символів бароко. Мушля.